Вітаю вас, малята, на занятті з ліплення. Як ви знаєте, 12 квітня Всесвітній день космонавтики та авіації. Отож я вам пропоную сьогодні зліпити космос. Але спершу зробимо пальчикову гімнастику. 1, 2, 3, 4, 5. Будем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання їм шлемо і всі в космос летимо. Молодці! Приготуйте, будь ласка, дощечку для ліплення, пластилін, аркуш чорного картону. Якщо у вас немає чорного, можна синього, фіолетового, а можна просто пофарбувати картон в синій або в чорний, або в фіолетовий колір. І почекати, поки він підсохне, і потім з ним працювати. А також нам знадобиться пензлик, біла фарба і ватні палички. Беремо аркуш чорного картону і нам треба зробити небо у космосі зіркове. Як ми його будемо робити? За допомогою пензлика. Макаємо в білу фарбу і набризкуємо. Беремо ось так пензлика і трішечки стучимо по ньому. І набризкується ось така у нас біла фарба. І у нас ось таке зоряне небо. Коли ми зробили зоряне небо, відкладаємо в сторону, щоб у нас підсохла фарба. А тим часом будемо робити планети. Подивіться, я ось скатала багато різнокольорових кульок. Великих, менших, маленьких. І будемо зараз з них робити планети. Нам треба взяти кульку. Наприклад, візьмемо зелену і блакитну, і будемо робити землю.
З'єднуємо їх ось так, скачуємо в кульку, щоб у нас було два кольори, а потім ось так розплюскуємо, натискаємо. Земля у нас невеличка планета. Ось, робимо коло. Ось я зробила першу планету. Робимо далі. Ну, я взяла фіолетовий, червоний, трішечки жовтого. Можна ще взяти якийсь колір, наприклад, зелений. Скатати ось таку кульку і розплющуємо тепер її, як ви бажаєте, ось така. Щоб вона у нас получилася кругла. Ось така, і можна і цією стороною покласти, і цією. Так робимо далі. Ось у мене вийшла ще ось така планета, червоно-синя. І відкладаємо її. Ось такі яскраві планети у мене вийшли, коли я з'єднала декілька кольорів. А тепер нам треба перенести наші планети на наше зоряне небо. Ось наше зоряне небо. Будемо їх переносити. Дивіться. Цю планету можна сюди, велику, трішечки придавлюємо, щоб вона трималася. Ось так десь. Наступна планета. Ось скільки у нас планет. Вони всі різнокольорові виглядають у космосі. Подивіться, як гарно.
А ще я скатала ось такі джгутики, ось так завернула їх. Дивіться по кінчиках. І тепер ми зробимо кільця для планети, як у Сатурна. Дивіться, ось такі кільця. Прикладаємо сюди, ось одне кільце у нас. І можна тут ще зробити ось на іншу планетку. Ось так. Прикладаємо. Ось я зробила у цієї планети кільце в іншу сторону. Так, мабуть, буде краще. Тепер беремо ватну паличку і доробляємо наш малюночок, наше ліплення. Робимо ось ватними паличками такі зірочки. Ось так. Тепер треба почекати, поки висохне наша фарба. І ось яке у нас космос, яке у нас зоряне небо з планетами, який у нас гарний космос вийшов. Чекаю на фото ваших робіт. Хочу дуже подивитися, який космос вийшов у вас. До побачення, дітки!